Треба разом привітатись. Добрий день! Дружно й весело сказати. Добрий день! Вправо, вліво повернутись. Добрий день! І рідним посміхнутись. Добрий день! Вітаю вас, малята! Ой, що це? Погляньте, що залетіло. Так, це сніжинка. А чому вона з'явилася? Що це означає? Так, змінюються пори року. І настала уже наступна пора року. Але давайте пригадаємо, яка ж пора року закінчилась? Так, це осінь. А я пропоную відгадати загадку та пригадати, яка ж пора року настала. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, йде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Про що йдеться? Так, про зиму. А як ви здогадалися? А на чому в загадці приїхала зима? Зима, як і інші пори року, також має три місяці. Давайте загадки відгадаємо та їх назви пригадаємо. Холод нам несе мороки, у турботах плине будень. Це останній місяць року. Зветься як він? Грудень. Місяць грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура і холодна погода. Тому цей місяць інколи називають хмурень, студень. Чому кажуть грудень ворота зими? На початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддавала повітрю, тому досить часто перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг падає легенький, пухнастий, а полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Також скорочується день, а сонечко з'являється все рідше і рідше.
Все менше і світла воно посилає на землю. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода на озерах, ставках, річках. І ми з вами можемо спостерігати за тим, який буває лід. Він тоненький, прозорий, як скло. Крізь нього можна побачити листочки і гілочки в калюжі. Також можна побачити і водорості в ставку. А якщо ми станемо на крижинку, що буде? Правильно, дітки, вона буде тріщати, ніби попереджає. Обережно, я дуже крихка. Діти, а як ви гадаєте, а як почуваються дерева, рослини взимку? Грунт, покритий листям, а потім і снігом, може й зовсім не замерзати або промерзнути лише на невеличку глибину. Сніг, наче м'яка тепла ковдра, зігріває землю і рослини. Підстилка запалого листя взимку поступово перегниває і виділяє тепло, тому і вода в ґрунті не замерзає. А рослини споживають її взимку, але значно менше, ніж навесні чи влітку. Ось ми й пригадали перший зимовий місяць. А який наступний? Слухайте уважно наступну загадку. Новий рік розпочинає, зі святами привітає, щедрувати діток водить, на ялинці хороводить. Діти, а який місяць розпочинає новий рік? Так, це січень. Місяць січень рік новий розпочинає. Яке свято приносить він? Так, це Новий рік. Діти, а ви знаєте, звідки виникають візерунки на вікнах? Я вам хочу допомогти і сказати, що це одна із ознак зими. Давайте відгадаємо загадки і пригадаємо ці ознаки. Без рук, без голови, а вікна малює.
Так, це мороз. Це ж ознака зими? Так, тому що в жодної пори року такого морозу немає. Наступна загадка. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина. Хто ж це такий? І білий, і холодний. Ну, звичайно, це сніг. А ще, слухайте уважно, будь ласочка. Біла морквина взимку росте. Що ж це за морквина? Морквина незвичайна, вона не в землі росте. Так, це бурулька. І давайте останню загадку про ознаку січня. У нас узимку білим цвітом сад розцвів, наче літо. Що ж таке буває, коли все навколо, особливо дерева, стають білі, наче літом? Так, це іній. Ось ми пригадали головні ознаки. А давайте ж пригадаємо і третій місяць зими. Місяць цей лютує, бо весноньку чує. Так, місяць так і називається лютий. Після січня настає останній місяць зими – лютий. Як ви гадаєте, чому третій місяць має таку назву? Так, тому що можуть лютувати морози. А більше про січень і лютий ми дізнаємось пізніше, коли ці місяці настануть. Дітки, ось з нами весь час була сніжинка, а ви хочете дізнатися, як же вона народилася? Слухайте, що хотіла нам розповісти сніжинка. Я народжуюсь високо над землею. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки, кристалики. Це не сніжинки, що падають на землю, вони ще дуже малі. Але шестикутний кристалик весь час збільшується і зрештою стає чудовою зірочкою. Я та її, сніжинка та її подруги повільно опускаються у вигляді лопатого снігу на землю. Ми може, вони можуть ламатися.
А ще можуть тріскотіти під ногами, коли на вулиці мороз і ви йдете по снігу. Під час ходи вони ламають свої промінці у вас під ніжками. І так утворюється цей звук. Ви були молодці і уважні на занятті. А тепер скажіть, будь ласка, як називаються зимові місяці? А з яким настроєм ви чекаєте на зиму? А чому? А скажіть, а в якому місяці найкраще зимове свято? А вам подобається зима? Мені також подобається зима. На цьому слові бувайте здорові! До побачення, малята!